Григорій Сковорода сказав: «Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю». Саме про кохання поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». 14 лютого в багатьох країнах Європи та Америки святкується День закоханих або Валентинів день. Згідно з легендою, Валентин служив пресвітером у Римі за часів імператора Клавдія II Готського. Це третє століття нашої ери. Цей імператор заборонив молодим чоловікам одружуватися, щоби сформувати армію солдатів, цілком присвячених службі, без сімейних обтяжень. Природно, цей захід сприяв тому, що молоді люди просто співмешкали. Щоби уникнути цього і зберегти божественне встановлення щодо сім'ї, Валентин здійснював обряд одруження таємно. Коли про непокору пресвітера стало відомо владі, його заарештували, судили і засудили до смерті. Валентин помер мученицькою смертю 14 лютого 270 року нашої ери. Ця дата і була пізніше обрана для Дня закоханих. За багато століть до Валентина Соломон написав книгу «Пісня пісень», гімн кохання, в якому оспівується романтизм, сексуальність і шлюбний союз. Я належу моєму коханому, а мій коханий, котрий прогулюється поміж ліліями, належить мені. Біблія говорить, що встановлення шлюбу відноситься до тижня творіння, коли Бог створив чоловіка і жінку для спільного життя. В першу п'ятницю відбулося перше весілля. Бог з'єднав чоловіка та жінку, щоб вони стали одним цілим. У 24-му вірші другого розділу книги «Буття» написано: «Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і приліпиться до своєї жінки, і стануть вони одним тілом». У той час, коли Бог проголосив це повеління, Адам і Єва не мали земних батьків. Вони були створені за образом Божим. Саме в Едемі Бог встановив надзвичайно важливий принцип в шлюбі. Першу частину свого життя кожен з нас проводить як син або як дочка. Потім надходить час, коли ми стаємо чоловіком або дружиною. Батьки виростили дитину, і приходить час її відпустити.
Відносини між батьками і дітьми є тимчасовими, відносини чоловіка і дружини є постійними. Один зв'язок закінчується, а інший розпочинається. Гарний шлюб є благословенням, приносить величезне задоволення, благотворно впливає на здоров'я. Ба більше, шлюб сприяє довголіттю. Доктор Льюіс Стерман провів найцікавіше дослідження. Він вибрав 1500 дітей з високими інтелектуальними здібностями і спостерігав за ними протягом усього життя. Було зібрано багато цінних даних, зокрема про зв'язок громадянського стану зі здоров'ям і довголіттям. Один з останніх звітів по цій групі був опублікований Говардом Фрідманом з Університету Каліфорнії і Леслі Мартіном з Університету Ла Сьєра. Їхня книга «Проєкт довголіття. Сенсаційне відкриття» показує, що учасники експерименту, а дехто ще був живий у 2011 році, у яких був гарний шлюб, прожили довше за інших. У сім'ї божественне походження, і це ідеал для всіх людей. Вірно, що є сім'ї, в яких болю більше, ніж задоволення, але також вірно і те, що багато хто будує чудові сім'ї. Багато в чому це результат справжньої любові і сили Божої. З благодаті Господа поставте перед собою мету плекати стосунки любові з чоловіком, дружиною, батьками, дітьми, братами і сестрами, і ви будете себе добре почувати. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив інститут сім'ї. Ти, Господи, благословив сім'ю. Ми вдячні Тобі за наші сім'ї. Благослови наші сім'ї. Допоможи, Господи, нам жити у злагоді і любові і прославляти Тебе завжди у всьому. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бажаємо вам здоров'я, злагоди, любові та миру у ваших сім'ях.